Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager 22. І що відбулося за кадром по матчах. Останній матч був у нас з Реал Мадридом. Далі з Барселоною очікувано ми програли. Хоча сподівався я на більш кращу гру, але не вийшло. Ну, хоча перший тайм по нулях зіграли, що також непогано. Далі був матч з Алавесом, і тут таке неприємне, бо, по-перше, програли, хоча по грі була плюс-мінус рівна, а друге, що забив нам, власне, Акунку. Ну, класика FM, коли тобі забиває твій же гравець, котрий пішов з команди. Ну, а далі взагалі найприємніше. Атлетико Мадрид 2-1 перемогли. Причому, власне, по матчу вели гру і все було чудово. І далі ще один матч з Вільяреалом. Взагалі рознесли їх 4-1. Один гол пропустили взагалі на 90 плюс другий. І таке собі дивно, оскільки Вільяреал у минулому сезоні зайняли третю сходинку, а зараз десь у середині таблиці йдуть. На сьогодні нас чекають Сарагоса, Осасуна, Бетіс і Вальєкано. Сподіваюсь дуже сильно, що будемо брати очки. Давайте так. З Сарагосою там взагалі 11 матчів, з котрих 10 ми програли. Тому дуже і дуже так цікаво, як ми зараз себе покажемо. Так, давайте тоді зараз по замінах. Замість Артоля в нас вийде Блом. Замість Серджі Антоніс давайте. І замість Джиля Альба. Альба і Вотс замість Рабьо. Загалом показуємо непогану гру. Мене, власне, все так плюс-мінус влаштовує, але, як завжди, у Ейбарі края нападу у нас так страждають і поганенько, а крайки на захисті з перемінним успіхом. Подивимося, як у цьому матчі. Затверджуємо склад. І давайте тоді розпочинати сам наш матч. Так, забуваємо про те, як грали минулий матч. І я хочу сьогодні гарну гру побачити.
Давайте затверджуємо по позиції. Ми зараз, до речі, піднялися на шосту сходинку, але, власне, можна вважати, що займаємо сьому. Тому. Так. Йонг вибиває, невдало. І Сарагоса тримає той м'яч. Ну, давайте, треба його забирати. Треба його забирати і забивати той гол нещасний. Але атака Сарагоси, триль на фланзі, подача. Ну, на щастя для нас, хто їх нападник, мабуть, Азьон, невдало пробиває головою. Ну, окей, давайте. Давайте. Ну, якщо не будуть моменти, то я не знаю, чи взагалі ми зможемо виграти. Тим паче, Сарагоса внизу таблиці, ми повинні у них вигравати, як би там не було. Давайте, давайте, давайте. Забирайте м'яч і поїхали. Що там? По першій половині, ну, як я і казав, фланги атаки страждають. Ну, Прада також провалюється. Ну, фланги оборони плюс-мінус непогано. Йонг і Стів взагалі найкраща оцінка. Давайте. О, Мовіла забирає м'яч на Блома, Блом. Пас на Мовілу, удар. Повз ворота, на жаль. Але досить часто Мовіла якраз таким чином забиває. Так, наші, це, я так розумію, Янго забирає м'яч. Чудово. Мовіла, Вотс, Вотс тягне, Мовіла, Альба. Закидання на Мовілу, той вихід 1 на 1, удар повз ворота. Ну, схоже, сьогодні не його день, бо другий вихід, другий повз ворота таке. Ну, не знаю. Давайте, може, те, що це ваш шанс на помсту. Незадоволений. Тут нормально мотивований, Альба незадоволений грою, і Брежнік також незадоволений. Побачимо, чи вдасться мотивацією щось зробити для команди. Дуже сильно на це сподіваюся. Ну, 6 ударів, із котрих 0 у ціль. Так, давайте після цього моменту. Альба, Антоніс, у штрафній, Вотс. Блом, удар, гол, але, скоріш за все, там Мовіла був у офсайді, і я так думаю, цей гол не зарахують нам. Давайте перевірка. Але ні, зарахували чудово. Але все ж таки заміни треба зробити. Замість Антоніса, які в нас варіанти? Давай Альба тоді на фланг. Замість нього вийде Джиль у центр, замість Брежніка. Ну, давай Конопля сюди, а сюди Іглесіас вийде. І якось так зробимо. Так, головне нам не пропустити. Звичайно, чим більше. Так, ну, вихід 1 на 1, удар, на щастя, для нас вище воріт. Чудово. Чим більше ми забиваємо, чим більше перемог забираємо, то більше шансу на те, що ми не вилетимо з Ла Ліги. Так, Конопля подає, Іглесіас забиває. Ну, тобто, як мінімум, одна заміна в нас спрацювала. Джиль, до речі, непогано показує себе. Так, скіли деякі падають, але в цілому непогано. Тобто, для його віку це йде чудово. Так. Окей. Ну, займаємо сьому сходинку. Потроху-потроху закріплюємося всередині таблиці. Чудово. Що ж, наступний матч з Осасуною. Побачимось на ньому. Матч з Осасуною. Замін багато, бо матч вже через 3 дні після попереднього. Центр поля Сар Ескобар, на правий фланг замість Коноплі Іглесіас, Рабьо замість ушкодженого, дискваліфікованого Еянго, Воц Джиль вище, Альба Антоніс на флангах атаки і Діас у, власне, як центральний нападник. Сподіваюсь дуже сильно, що ця команда зможе щось показати. Так, тиск на них, вірю у всіх. І дуже сильно сподіваюся, що зможуть показати хоч щось. Давайте. От, так, ну, перший момент у Осасуни, що вони покажуть? Так, ну, забирати м'яч, що ви стоїте у центрі? Ну, Кальдерон забиває нам. Але добре для нас, що тільки з офсайду. Так, Віктор Гомес, до речі, здається, у нас був колись. Я дуже сильно сподіваюся, що це саме він. Так, Рабьо забирає м'яч. Окей, Йонг на Сарі. Вотс. Невдалий пас. Бальде вже розганяє атаку, Кальдерон б'є і забиває. Ну, тут вже центр нашого захисту провалився. Що ж поробиш? Нічого. Треба працювати далі.
Якось будемо потроху-потроху тоді з цим розбиратися. Так. Йонг на місці, добре, забирає м'яч. Тепер спокійно розганяємо свою атаку. Спокійнесенько. Але не через вибивання м'яча. Це занадто так. Джиль, Рабіо, Сарі, Вотс, Альба, Вотс, Діас. Невдалий пас на Джиля. І це вже контратака, можливо, від Осасуни. Так, а ти хто? Вотс не захотів пресингувати воротаря? Ну, таке. Кальдерон. Іглесіас, не наш, на жаль. Кальдерон, закидання. Пощастило. Дуже і дуже сильно пощастило. Ну, таке важке. Моментів взагалі не створюємо. Так, Іглесіас, так, ну, не знаю, що то було, закидання чи що. Але м'яч просто-напросто віддав. Ну, знову. Йонг виходить, його перекидують, чи був там офсайд. Я дуже сильно сподіваюся, що так. І Брежнік. Так, гол не зараховано. Чудово. Я думав, можливо, там Брежнік не витримав лінію, через що і міг бути зарахований цей гол. Але, на щастя, ну, взагалі. Так, ну, не знаю. Розчарований цим матчем, тим, що бачу. Так, Альба. Невдале закидання на Джиля, і це вже контратака від Осасуни. Кальдерон, вихід 1 на 1. Що, знову буде перекидувати? Ну, на щастя, у цей раз повз ворота б'є. Так, ну ні. Треба робити заміни. Що у нас тут взагалі? Антоніс, Альба. Не знаю навіть. У нас на лівий фланг нікого немає. І це жахливо. Давай. Ні. Так, давайте Блом. Замість Діаса Мовіла вийде. А замість Джиля які варіанти? Ну, взагалі варіантів немає. Тобто Дієза. Ну, давайте. Подивимось, можливо, щось і зможуть вони зробити. Хоча б на швидкості. Як більш свіжі такі гравці. Але це зараз кутовий від Осасуни, від котрого ми ще не відбилися. Так, Крістіан, Тюдос. Ну, давайте. Треба відбирати той м'яч. Ну, якщо ви не будете відбирати, то не буде моментів.
Кальдерон. Вихід 1 на 1. Гомес. Ух, ну, на щастя, забрали м'яч, але не підхоплені взагалі. Давайте, до речі, Гомеса. Так. А я не пам'ятаю, тут, так, у Ейбарі він у нас був за 2,5 мільйони пішов. Ну, окей. Хай буде так. Ну, давайте. Ескобар, Йонг, Ескобар. Вибиває м'яч невдало на Бальде, Іглесія, закидання на Гавріча, той б'є, Йонг на місці, Йонг рятує. Окей. Хай буде так. Гомес знову подає кутовий. Наші відбиваються, але знову ж таки, хто має забирати ті м'ячі? Підбирати їх. Якщо ми їх не будемо підбирати, то взагалі нічого не вийде. Так, наш момент, я сильно сподіваюсь. Ескобар невдало закидання на Мовілу. Воротар забирає той м'яч. Крістіан Мовіла пресингує, але таке, не може забрати той м'яч. Вони майже спокійно виходять з-під пресингу. Але зараз наші так непогано їх відтісняють і не дають перейти на нашу половину поля. Так, Ескобар виграє, але підхоплення, підбори, де вони? Гавріч, вихід, невдалий удар. Окей, але ж, ну, моменти. Де моменти? Я не розумію. Знову ж таки. Гавріч, вихід, удар, гол. Ну, як то кажуть, не все ж перемагати. Але жахливо. О, ну, у нас з'явився один момент. Чудово, але нам його не показали. Тобто цей момент в нікуди. І що з цим робити, ну, важко якось. Два м'ячі ми, скоріш за все, з такою грою не зможемо відіграти. Ну, хоча, знову ж таки, перший сезон у Ла Лізі команда не повністю готова до цієї гри і якось чекати на те, що будемо всі наші основні стикові матчі вигравати, ну, не треба. Так, Блом б'є, воротар рятує, Сарі не встигає на той м'яч і на цьому момент завершився. Але нам показують знову момент від Осасуни, закидання. Сарі на місці, добре. До речі, Сарі у цьому матчі непогано себе показує, а ось Ескобар провалюється. Нам забивають третій гол, ну, зрозуміло. Це не наш матч. Те, що я частково змінив основний склад стартовий, це таке собі.
Так, Альба на кутовому подає. Вотс, Рабьо. Ну, хоча б один м'яч Рабьо відігрує. Окей. Але, ну, при цьому ми пропускаємо 3. І Мовіла на травмі. І поміняти ми його не можемо, так? Так. Ну, що ж. Будемо грати без нападника. Завершувати. Мені не сподобалось те, що я побачив. Таке собі. Кальдерону я не хочу обговорювати. Ну, окей. Буває. Як то кажуть, не розстраюйся. Наступний матч з Бетісом. Побачимося вже на ньому. Отже, матч з Бетісом по складу: Іглесія замість Артоля, Блом замість Мовіли, котрий там вилетів майже на місяць, і Вотс також у нас приблизно на місяць травмований, тому у старті виходить Рабьо. Все інше, власне, залишається без змін. Затверджуємо тоді склад і переходимо. От поки між матчами був переход, я зрозумів один такий момент, що дуже сильно мені зараз не вистачає Циммермана. Він би якраз зміг правий фланг нам атаки закрити. Але з іншого боку, трохи краще ми виглядаємо з фінансового боку через те, що віддали його в оренду. Так, Альба на Блома. Блом обережно, Альба, Іглесіас. Іглесіас на фланзі. Подача, ну, Блом б'є, ну, воротар там рятує непогано. Ось у кому я не сумніваюся, це Іглесіас, котрий у 31 вже рік, здається, виходить і просто робить свою справу. Так, вихід 1 на 1, повз ворота, на щастя для нас, окей. І причому, коли він виходить, він або асист віддає, або забиває. Тому я дуже сильно сподіваюся, що сьогодні буде саме той матч. Так, знову ж таки, закидання від Бетісу. Дальній удар такий, нічого собі. Але Йонг на місці, Йонг контролював усе. Окей, добре. Ну, власне, нічого доброго немає, бо рахунок 0-0, але загалом непогано. Продовжуємо втримуватися поки на сьомій сходинці. Так, кутовий. Кутовий, Пелайо виносить м'яч, окей, але небезпека продовжується. Ну, Альба забрав і одразу ж втратив.
Круглого. І так, Бетіс на фланзі, подача. Пелайо виносить, але знову ж таки, підбори. Дальній удар, Йонг рятує, нічого собі. Ну, добре для нас, що дальні удари, тому що менше шансів, що забиваємо. Ну, навіть не знаю. Задоволений тим, як тримаємо м'яч, але це чисто для мотивації, можливо, це щось додасть. Але я не впевнений. Так, Рабіо на кутовому подає. Янго Альба. Блом падає. Пенальті? Чи буде зараз пенальті? Ну, нам воно необхідно і нам треба забивати той пенальті. Призначено чудово. Хто б'є? Янго. До речі, один пенальті він вже не забив у цьому сезоні. Я сподіваюся, цей він зможе реалізувати. Він реалізовує чудово. Окей. Виходимо вперед. Можна, до речі, по інструкціях трохи знизити темп і трохи позатягувати час. Можемо собі дозволити. Серджі, до речі, провалюється, що, ну, як на мене, погано. Альба, ну, до речі, давай Альба тоді на фланг, а Джиль вийде в центр поля. Рабьо також провалюється, але що ж поробиш? Немає ким замінити, хоча є Ескобар. Якщо Янго сюди, а Ескобар на опорника. Давайте так зробимо. І одну заміну все ж таки залишимо. Як я і казав. Давайте все ж таки одну заміну залишимо. Антоніс. Я розумію, що ти нічого вже не зробиш, але інших варіантів у мене немає. Давайте подивимося, що нам так. Іглесіас, Конопля, Пелайо. Тягне м'яч Іглесіас. На фланзі подача на Блома. Непогано прийняв, так обробив і плотно пробив. Тут я не знаю навіть, як воротар потягнув той м'яч. Так, Окампо, Конопля пресує, окей. Конопля повинен бути першим. Є, Пелайо вибиває м'яч, але невдало. Небезпека продовжується. Дальній удар. Гол. Але я так розумію, там буде перевірка на офсайд. Але, як на мене, там офсайду, скоріш за все, не було. І зарахую. Так, гол зараховано. Інструкції. Давайте не будемо тоді затягувати той час.
Ну, таке. Я сподівався на покращу гру. Ну, по статистиці гра рівна, по рахунку також. Конопля б'є, повз ворота. Ну, мені б знайти якогось гравця, котрий зможе у нас ці штрафні бити. І чим більше в нього цей атрибут буде, тим краще. Ну, Антоніс просто пропускає м'яч. Я від нього нічого не очікую, але зараз очікую, що не буде голу. Так, офсайд, окей. Що? Ще один наш момент. Ескобар, Джиль. Таке закидання на Антоніса, той на фланзі. Що він зробить? Ейянго, Ескобар, Джиль. Антоніс і на цьому все. Ну що ж, нічия, окей, хай буде. Хай буде, нічого страшного я не бачу. Якісь бали взяли, і це добре. Так, ну, Альба на 2-3 місяці. Що ж, останній матч на сьогодні з Вальєкано, побачимося вже на ньому. Матч з Вальєкано, останній на сьогодні. По замінах Альба, Артоля і Уотс досі на травмі. Тому Блом на правому фланзі, Рабьо в основі і ще Брежнік виснажений, тому я Ланча у старті. До речі, можливо, краще Брежніка на заміну посадити, бо, можливо, якраз таки Ланчу треба буде міняти по ходу матча. Таким складом затверджуємо і давайте тоді переходимо. Ну, дуже сильно сподіваюся, що ми зможемо сьогодні перемогти. Так, ну, звичайно, важливо. Все добре з Брежніком, просто трохи відпочиває. Окей. Власне, у разі перемоги ми можемо закріпитися, ну, піднятися, краще буде сказати, до зони єврокубків. Так, перший момент, Конопля подає штрафний, Пелайо забиває. Чудово. Просто чудово. Продовжуємо у такому ж темпі. Що там далі буде? Так, Конопля знову ж таки. Блом. Блом тягне м'яч, окей, але Еянго. Рабьо, Еянго на Ланчев. Ну, віддай пас там на Сержі, хай він розганяє. Прада, Сержі, Ланча.
Рабьо, Серджі, Ланча, ну закинь просто-напросто далі. Ось, правильно, Мовіла на Серджі. Той вже розганяє на фланзі. Подача і Блом не впорався, але Конопля на підхоплення. Янго, Мовіла, вихід 1 на 1 і вище воріт. Ну, щось прицілу Мовіли так підзбився трошечки. Це мені не подобається та непокоїть трохи, але можливо, це просто-напросто після травми перший матч. Сподіваємося, що краще все піде після. Ну, окей. Так, задоволений володінням м'яча. Питань нема. До речі, завдяки цій перемозі ми, звичайно, піднялися на четверту сходинку. Це Ліга Чемпіонів, але ненадовго. Так, Янго, Ланча, Конопля. Ланча, Рабьо, Конопля. Ну, подача треба. Ланча. Або подача, або тоненький пас. Рабьо, Ланча. Ну, далі, далі, далі. Янго, Джиль, Конопля, Блом, Конопля. Ну, давай. Подача. Невдало, але м'яч залишає за собою. Рабьо, Ланча, Серджі. Серджі, давай, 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 розганяємо. Ланча, Серджі. Ну, невдало Ланча віддає паси, а як подає, ну, покраще Блом хоча б пробив. Окей. Хай буде і так. Що в нас там по замінах? Непогано, 6,7, хай пограє. Замість Джиля у нас які варіанти? Антоніс і Ескобар, не їх позиції, Блом. Ось замість Блома Іглесіаса можна випустити. Тут питань нема. Замість Серджа Антоніса я не бачу сенсу. Тому давайте, власне, тільки однією заміною поки обійдемося. Давайте. Заб'ємо ще один, буде і дуже, і дуже добре. Хоча б ось, якщо дивитись по різниці, то ми повинні бути десь у районі 8-9 сходинки, мабуть. Якраз таки. Тому що у Гетафе більше, тобто вони вище нас, Гранада більше, вище нас, а ось, ну, власне, що ж. Перемога, більше моментів не було. Ну, таке змішане відчуття, мабуть. Але все ж таки, підіймаємося в зону Єврокубків. Давайте зараз по-швиденькому подивимося. Так, наступний нападник в шорт-листі є. Окей.
Скажемо, який Пелайо молодець, і подивимося по фіналу туру. А по фіналу туру ми залишаємося на четвертій сходинці. Ну, чудово. Що ж, взагалі, що у нас по матчах? Дві перемоги, одна нічия, одна поразка. Ну, поразка тут, скоріш за все, моя помилка, що дав відпочити основному складу, але, ну, неприємно. Все рівно. Наступні матчі. Наступні матчі у нас будуть Кадіс, Реал Сосьєдад, Реал Мадрид та Барселона. Це вже буде у лютому після трансферного вікна. Можете в коментарях залишати свої думки, які позиції підсилити. Ну, окрім того, що правий фланг атаки, буду його шукати. Там певні цікаві моменти вже є в гравці. І подивимося, якщо буде коштів вистачати, але наразі всього-навсього 125 тисяч і зарплатного бюджету, власне, немає. Тому будемо дивитись, будемо якось викручуватись. На цьому, власне, все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі!